Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Пішохід за 3 години подолав відстань між селами. За першу годину він подолав четверту частину шляху, а за другу половину решти. На яких з кругових діаграм проілюстровано відстань, яку долав пішохід щогодини відповідно до зазначених на секторах годин руху. І розглянемо наші діаграми. На першій діаграмі під літерою А у нас пішохід також подолав за 3 години відстань між селами. За першу годину він подолав четвертину шляху, а за другу половину, але не від решти, а від всього. Варіант Б. За першу годину подолав четвертину шляху. У нас четвертину шляху, а за другу половину решти. У нас 1/4. Навіть не решти, а від всього шляху. Далі на малюнку В у нас також за 3 години подолав відстань між селами. За першу годину він подолав не четверту, а більшу частину шляху. І варіант Г. За першу годину він подолав четверту частину шляху, а за другу половину решти. Дійсно, дивіться, решта наша і половину решти. Тому варіант правильний відповіді Г. Запишемо відповідь. Г. Номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника «Математика 6» виконано.